Добрий ранок. Привіт. Привіт, котик. Ми прийшли до тебе в гості. Хороший такий. Їжак.
Добрий ранок, бабусі давно не бачилися, ще вчора. Приїхали до бабусів, подивитися, що тут Мирошка, забрати його. Потім, можливо, тютю Ніну завезу. Дімко зараз копає берези, я вам покажу. Мирошка! Ти де? Біжи до нас! Га? Де вони? Ну давай, показуй. На дереві? Боже, Мирончик, мама не може тут пройти. Ну покажи.
Мирончик, вони вже поховалися.
Ти що?
Там їх 5 штук, то вони вже поховалися.
Це хто, Мирон?
Це білі червачки.
Червачки, диви, він ховається.
Та Колюшка.
Це вони шкоду роблять.
Ну так це ж вони під'їли цього.
Мам, я бачу голову. Мама, я бачу голову.
Ти що, зайчик?
Там ще два є.
Мирончик, лиш ручками не трогай, добре?
Ні, ні, він не трогає.
Ма, тут ще є.
Тетенька, ти хто це?
Довго. Мама, он ма, тут ще є. Мама, тут ще є худенький.
І худенькі є?
Да.
Личинки травневих
Мам, у мене сломається голова.
А? Ні.
Да, а
Вони тихенько цвірінькають.
ні, мені голосно.
Тихенько. Все, кури закрив, похазяював, да? Все.
Все, а чому ми не беремо твою бабусю?
Бабусю? Хай вони трошки відпочинуть.
Ну, а давай поберемо маленькі свинята.
Маленькі поросята?
Та, оці є.
У нас нема таких.
Це ж ми купимо.
Купим? Так ми в гоборі розвалилися, ну.
Ну,
Вони ж не будуть з тобою в кімнаті спати, Мирошка.
та ні, вони будуть на вулиці.
На вулиці? Ну ти ж не відходь назад.
Кульбабка! Кульбабка яка!
А ну подуй. Я трошки тако навела порядочки. Миросик уже в себе в кімнатці дуже сумував за іграшками, лиш прибіг і зразу сів до Лего. Так, подивіться <laughs> на цю бідосю. У нас немає гарного ящика на дрібненьке Лего. Був трошки кращий від хмаринки, така біленька гарна коробочка, вона розвалилася, бо у нас вже трошки Лего стало більше. А це я на швидку руку швидко обірвала. Зараз якийсь чи лоток треба взяти, чи купити.
Мам, пограйся зі мною.
Що, зайчик? Зараз, котик, ще я підмету в коридорі і буду грати з тобою, добре?
Добре.
Мій чоловік там таке робить.
А я не думала, що це воно там буде. Воно там мало бути? І так, тут будуть горизонтальні ялівці. Так, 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 ми договорилися. Я в хаті, ти на вулиці. Все. Я як ремонт робила, ти ж не командував. Я тут не буду командувати. Це отаке го буде, Бусь. Отаке. Ну тоді застережеться, бо він у нас там ріс. Отам між великими ялівцями і барбарисом, то він таке щось трошки недорозвинутий, так як треба. Нормально, буде тако. Оце все вздовж. Він колючий, щоб ніхто тут не лазив. Дуже колючий. Так, друзі, розказую, хто ж це до нас має приїхати в гості. Мій найстарший двоюрідний брат Саша Завичинський Олександр II <laughs> Михайлович. Що другий, бо перший дідусь був Саша, потім перший онук Саша, потім правнук другий теж Саша Олександр і крайній онук теж Саша Олександр. Так що приїде брат з невісткою Наташою, племінник Андрюша. Ви їх бачили на весіллі в нас. З ними ще приїде їхня собачка. Старший їхній син в Германії, здається, Вовчик. Перший правнук, перший племінник, в общем, у нас <laughs> розписано по статусно все. Що, ми зараз поїдемо, завеземо бабусю Ніну в Саврань, я ще що там докуплю, бо якогось шашличка хочемо зробити, і посидіти, поговорити. Так що ще куплю, не знаю, щось до шашличка, може печериць якихось, лавашика зробити. Та й таке. А Мирон падає мені на хвіст, хоче зі мною. А я знаю, що з Мироном це дуже дорого їхати в Саврань. Йому треба все. Не то, що, а все. Дімко зараз висаджує щось, він, не знаю, стрельнуло, захотів висадити, хай висаджує. Все, що не робиться, все робиться до кращого. Зелененьке, гарненьке, я підтримую все. Я казала, і він казав, що ти робиш ремонти всередині, так, як на свій смак, як ти хочеш, все, а я займаюся озелененням. Пожалуйста, пожалуйста. Так що я вимикаю телевізор. І ми їдемо до бабусів. Їхали в Саврань і зустріли гостей.
Три мама ходіння.
Мирон, хто це до тебе приїхав?
Вона ще мене не знає, але ми познайомилися.
Знає, знає.
Познайомилися. Без їсти?
Та ні, він нас наче добрячок. Він нас наче добрячок. Пішли, я вам нашу хату покажу.
Это не лего. Не расстраивайся.
Это кому? Это кому?
Це ж моє.
Що треба казати?
Дякую.
На здоров'я!
Мамо, це Лего.
А ти собачку бачив, Мирон?
Лего це ж.
Худенький.
Да.
Бо худа.
Мені Сашуня підходить. На фоні Сашуні я худенька.
Медведі.
Східниця.
Східницю, да, як вони скочили в басейн.
В Берегове. В Берегове, да.
Берегове.
Діма, тобі підходить цей собака?
Ну.
Ага.
Ну, Тома каже, вони як полетіли стрімголов, каже, я доки чап.
О, бач, він тебе полюбив.
Все одно, інші очі, інші губи.
Ти теж будеш дивитись фотографії?
Інші.
Отут у Олі таке ширше, в Богдана.
Угу.
Що таке?
Дивися. Дай лапу. Дай.
Зроби танці.
Дай лапу.
Зроби танці.
Танці? Ну давай.
Зроби танці. Ой!
Мирося, не бійся.
Давай. Танцюй.
Танці.
Вкусняшка, він танцює. Вінтос, не пугай.
Бачиш, він за вкусняшку танцює.
Давай, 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 давай.
Бачиш?
Я ж йому вкусняшку даю, це він за вкусняшку, бачиш?
Хоп, і він зараз вкусняшечку. І він не кусає, він легенько бере вкусняшку.
Бачиш, Мирон, будеш так Кузю вчити.
М? Танцюй, Вінтос, танцюй.
Танцюй.
Давай, давай, танцюй, танцюй,
Танцюй.
Не бійся, бач.
танцюй, танцюй, танцюй.
Танцюй, танцюй, танцюй.
Молодець.
А тепер акуратно став на.
А тепер отак. На ладошці, отак, і розкрий.
О. І він візьме його.
На. Ага.
Не получилось. А ну, давай. На ладошки. Присядь, присядь.
Хай він тебе з ладошки візьме.
Бачиш, він забрав все, все.
Ой.
Облизав, да?
Мама, я хочу з Андрюхом своїм тачком поїхати. І за другом.
Свою тачкою?
Мама, я з Андрюхом поїхати.
За Андрюхом? За Андрюхом.
Я з вами буду
Тихо, тихо.
Що ти, дядька, капець зафутболив?
Я з вами.
Ми вже у нас вдома, бусі, посиділи, позгадували, подивились фотографії. Так, Миросика тут дискотека в кімнаті, щось чи лампочка має перегоріти, чи що, не знаю. І, в общем, Завочинські зараз будуть іти до нас, із собачкою гуляють. А Дімко зараз розпалює мангал. Я буду розкладати стіл, робити якусь нарізку, бутерброди, салатик легенький, грибочки замариную. І поки Дімко буде готувати шашлики, ми будемо собі на вулиці там крутитися. Світло включимо. Може, песику темно. Саме.
Ну, ти ж не будеш?
А ви чого не насипаєте? Подивіться, який шашличок.
Яка краса. Да.
Ну, бачиш, у нього як ото в мультику Фердинанд.
Ага.
А Фердинанд это кто?
Бик, да.
Бычок?
Бичечок.
Там отой бичок, що в нього чолка на очі впала.
Та йди проведи гостей.
Пошли.
До завтра. Чому? Де?
Завтра підемо десь на річку, в ліс, да?
Чому йти?
Погуляємо завтра, да?
Бо вже спадки всі будуть.
Так.
Мама, я не хочу йти.
Клацні світло.
Мама, я не хочу йти.
Так ти вдома.
А куди ти зібрався йти?
Діма, включи світ в коридорі.
Ні, не треба.
О! Кориш? Ну, ці городські хлопці, воно, світящіся пояски. Добрий ранок, бусі. Ми встали, вмились, одягнулись. Дімко пішов на каву з цигаркою. Хочу показати вам, що на вулиці. Надіюсь, у вас теж така погода. Ми такі раді, бо це для нашої озимини. Прям, прям, прям те, що потрібно. Подивіться. Дощ. Краса. Все, зараз збираємося, їдемо до Завойчинських. Там дощик, Мирось. О, ні на яку річку, в ніякий ліс ми вже не поїдемо з такою погодою. Але дивіться, вони нам привезли дощику, що може бути краще. Ми вже в машині. Якщо така погода, ми нікуди не поїдемо, то ми їдемо до Завойчинських, да, Мирось? Пограємося ще з Віном. Погода, бусі. Я ніколи не любила дощ, ніколи. А от підросла і в 29 років полюбила. Для мене це прям балдеж-балдеж. Дивіться. І головне, що так, що він такий тихенький. О, не можу, не можу, не можу. Ти радий, що дощик іде? <laughs> По тобі не скажеш, синочок. Давай, давай, скоріше, бо мама без парасольки, Мирося. Поніс? Лиш не мучити. Віля. Віля на другому поверсі, поки песик в хаті.
Мама,
А,
мама, а мене похожа на ляльку.
на ляльку. Віля, ти такий лохматий став. Так. Віля, ось твій <laughs> дресировщик прийшов.
Я дістаю Лілі.
Ну йди до Вілі.
Я вот это.
Бедный кот.
Ой, ой.
Ой, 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 ой.
Что там?
А Віля, дивись. І він мені дуже подобається, коли лохматий, але, ну, бачиш, ну так потрібно.
Ні, він так красивий.
Так. Ну ми теж його там, він мохнатий, але ми там бороду.
Буксує.
О, не мучай брата. Бо він до тебе більше не приїде.
А как вот скажи? Я уже.
Він хотів тобі показати той мультик, зараз він його і покаже.
Он что-то не запускается.
Це шукає, чиї це губи.
Такий собака, собака.
Ну от скажи, оце я спеціально відклала для
А це хто?
Не йди до мами, не йди до мами.
Михайло?
Це дід Міша?
Да.
Собака.
Це більше Вова. Таке ще ж було.
Да, щось таке.
Ага.
Це ж за Вовчинським завжди зустрічався,
Да.
Як я з Дімою.
щось таке.
Ага.
Що-що?
Як я з Дімою. 3 рази. У вас так не було?
Ні, так не було.
Пока.
Дивись.
Покупайся там на морі замість мене. Пока. Це бусі. Поїхали наші Завойчинські. Так швиденько. Вчора приїхали, сьогодні вже поїхали. Це Саша, мій брат, він військовий, пішов у відпустку. І вирішили приїхати до нас. Так класно, ми вже 300 разів збиралися до них. Війна почалася і так, знаєте, ніхто нікуди ні до кого.
Мам! Мам!
А, да.
Дай мені оце.
Треба родичатись, треба їздити, зустрічатися. Ці зустрічі такі теплі, ці спогади всі з молодості, як ми були маленькі, ті всі фото переглядали, класно. Не знаю, аж важко було розходитись, роз'їжджатися, бо дуже-дуже тепло всім було, дуже затишно і, не знаю, дуже сподобалося. Тому далі, мабуть, ми до них. Але щоб трохи втихомирилось, бо вони з Чорноморську, то там в них трошки гучно.
Ма, я викрив.
То ми...
Ма, я викрив.
Ти відкрив, молодець. То ми вже виберемо час такий, можливо, коли вже все стане на свої місця, закінчиться війна, і тоді вже треба їздити, треба зустрічатися. Так воно і буде. Так, ми неугамонні дівчата, <laughs> ми вже наслинилися на гриби вчора, а тут ще й пішов дощик, то ми на годинку виїхали з мамою в ліс. Хлопці залишилися вдома, бо воно так нема й моросить, я зараз капшонку надіну і підемо, можливо, щось десь знайдемо. Галошики ще в пилючці стояли, сезон чекали, зараз я їх тако в траві помию, помию. Краса, все, заходимо в ліс. Бусі походили б тако зі мною по лісі. О, весело б нам було, да? Подивіться, подивіться, шишечки. Краса, так сьогодні спокійно, так тихо, так тепло. Просто не можу натішитися життям. Я вже в капюшоні. Мама, ти вже знайшла? Я тут бусям кажу, що я капюшон вже вділа, а мама вже гриби знайшла. Так, а ну, погодь. Боже, маслючки, не сухі, гарні такі. Все, бусі. Ви йдете в карман, а я шукаю гриби. Найду, вам покажу.
Бусі, у мене злоба тільки що скапнула, як стріхи. Пожалуйста, тільки заховала телефон і знайшла маслючка. Іменно такий маслючок, як колись. В слизі, в усьому. Бо позавчора ми коли рвали, вони такі сухі були, як мочалки. І так, ви в корзині. А я ріжу і показую вам маслючка. <laughs> Така слизь, дивіться. Така краса, не можу. Бусі вже трошки назбирали, дивіться. Зараз приїдемо в інший лісок. Тут дуб. Краса. Мама Лена. Подивіться, таке, як що зробити отак? Іде дощик. Я не знаю, Бусі, я сьогодні щось як на світ народилася. Мене так все дивує, все так гарно. Так, все, отут в травичці зазвичай багато маслючків. Зараз ще отут пройдемося і вже до машини. Подивіться, якого великого знайшла. Такий великий. Бусі, ми вже на локації номер 2. Приїхали в другий ліс. Якийсь дуже сухий, з мертвими деревами. Зараз будемо шукати тут, може, під мохом мої улюблені. Я по цей день не знаю, як вони називаються. Ми кажемо під мохом. Вони дуже смачні, дуже. Находились ми тут, находились. І нічого не знайшли. Капельками дощу. Дуже гарно все. Шуруємо до машини, прогулялись, подихали, їдемо додому. Все, вже вийшли ми з лісу. Кінь пасеться, припняли коня край дороги. Чекає нас. І що ви думаєте? Нічого. А ні, голочком. Ми вже пообідали, заїхали до нас додому, підігріли вчорашні шашлички, салатики, подоставали грибочки. Я ще зробила свіженькі сулугуні. Зараз завезу маму додому, вона поки грається з Дмитровичем, ондо мучає, експлуатує бабусю. І що? Будемо відпочивати, бо завтра вже понеділок. Миросика вести в садочок, ніби цих вихідних і не буде.
Я не хочу садочок.
Добрий день. Ти показував бусам свої ролики?
Да.
Хто це тобі подарував? Тетя Катя?
Це, да.
І Анюта, да? Ото вже подгон. Оп.
Я це не
Та їдь до мене, не йди на плитку, йди сюди.
Ну, молодець.
Твій телефон.
Мій. Що, ти не впізнав його? Це новий чохол.
Мам, а це твій телефон?
А, Мій телефон, да. Мій телефон. Все, бусі, завезла мамусю додому. Зараз виходжу, закриваю ворота, забігаю в хату, роблю кавуську і лежу собі. Ну, зрозуміло, що Мирон буде мене совкати то туди, то сюди, ну то вже таке. Але все рівно півдня вихідного у мене буде. Дякую вам, що ці вихідні я провела з вами, ви з нами, познайомилися ближче з моєю родиною. Надіюсь, далі буде більше таких зустрічей з усіма іншими. Мені було дуже класно. От ми з мамою ходили, гриби збирали, обговорювали. Так на душі приємно, ніби якийсь заряд енергії, адреналіну, не знаю, дуже залишилися гарні враження від останньої зустрічі. Так що, бусі, зустрічайтеся зі своїми рідними, їсьте, шукайте можливості, щоб зустрітися, посидіти, поговорити, бо життя одне і потрібно насолоджуватися кожним моментом. Тому я дякую вам, що ви зі мною, що вас з кожним днем вже більше і більше. Бачу, у нас вже 5700 і там плюс-плюс. Мені це дуже приємно і це не може не радувати. Тоді все. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.